Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні вранці проснулася, верніше ще ніч поки, і болить горло. Вирішила лікуватися і разом вам покажу, чим я вже багато років лікую горло. Чи то ангіна, навіть гнойна ангіна. Дуже такий дієвий спосіб і перевірений на власному досвіді. Там всього лише 3 інгредієнти доступні, які є в кожній хаті. А справа в тому, що у мене покійний чоловік все життя пропрацював у медицині, і тому він мене навчив, показав, як за декілька днів швидко вилікувати горло. Що нам потрібно? Вода, тепла вода, тут у мене 200 мл, градусів 30-40, така, щоб була досить комфортно полоскати горло. Сік столового буряка, мед та оцет. У мене оцет 9%, тому я його буду використовувати. Отже, у воду додаємо столову ложку соку буряка, столову ложку оцету, та столову ложку меду. Все це розмішуємо. Полоскати горло потрібно 3 рази в день. От і все, весь рецепт. Бажаю всім міцного здоров'я, не хворіти, на все добре.